Талановита учнівська молодь Черкас зможе здобути новий досвід і більше дізнатися про місцеве самоврядування. У Черкаській міській раді стартувало стажування школярів. Сьогодні відбулося знайомство та спілкування учнів із керівництвом Черкаської міської ради та департаментів, в яких вони будуть стажуватися. Такий захід у Черкасах проводять вже не вперше. Цього разу надійшло двісті сімдесят заявок на стажування в десяти департаментах міської ради. Зі слів міського голови, така ініціатива – чудова можливість для дітей дізнатись про роботу апарату міста зсередини, познайомитися з його структурою та функціями.
Надзвичайно приємно, що цього року більша кількість наших учнів виявили бажання простажуватися в департаментах Черкаської міської ради. Дуже буде гарно, що ви зрозумієте, як влаштоване місцеве самоврядування в Україні, тому що Україна сьогодні є демократичною державою, де працюють виборні органи. Це на відміну від авторитарних систем, таких як Росія і інші країни Близького Сходу. В Україні панує демократія, в Україні є свобода слова і Україна розвивається європейським шляхом.
В одній зі шкіл з керівниками департаментів, де проходитимуть стажування, познайомився перший потік – сто п'ятдесят учнів. Маргарита обрала департамент охорони здоров'я, бо у майбутньому хоче стати лікарем.
Це цікаво для мене, як це буде відбуватися, це стажування, що ми будемо робити. Можливо, в майбутньому це мені чимось допоможе в медичній охорони здоров'я і медичних послуг, якщо так офіційно. Ну, я просто в майбутньому хочу стати лікарем, так подобається мені. Того так подивитися, як це працює взагалі.
Віталіна також обрала департамент охорони здоров'я.
В майбутньому в мене є такі думки, що хочу, в принципі, стати лікарем. На мою думку, дійсно важливо, тому що всі охочі можуть подивитися те, що їх цікавить, і дізнатися, як все працює.
Ярослав вважає таку ініціативу хорошим досвідом. Крім того, дуже цікаво дізнатись, як працює місцеве самоврядування.
По-перше, це буде деякий, скажімо так, опит в тому, щоб, ну, нові знання, можливо, навіть нові друзі, нові знайомства. І просто таке, значить, цікаво спробувати.
Чи вирішив вже, в який департамент і чому?
Так, звісно. Я саме подав на економіки та розвитку, того, що там буде якраз по моїй майбутній спеціальності, тобто міжнародні відносини. Там буде якраз моя спеціальність, і тому я саме вибрав його.
Для найбільш талановитих та активних, як і торік, підготували одноденне стажування на посаді міського голови та можливість перейняти досвід органів місцевого самоврядування у Німеччині. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».